Добрий день, шановні дев'ятикласники. Ми сьогодні з вами продовжуємо вивчати фізику, магнітне поле, магнітні явища. І ми з вами на минулому році написали лабораторну роботу номер один і спробували зібрати віртуально найпростіший електромагніт. Ви зрозуміли, що дротина або замкнутий контур, зведений в нього осердям, являє собою електромагнітом. А від чого залежить сила, як то кажуть, електромагніта взагалі, сила того постійного магніта? Ну, коли ми робили лабораторну роботу, ми зрозуміли, від довжини провідника, від вектора магнітної індукції і від сили струму в колі. А також ви вірно написали у висновку від феромагнетичного стержня, який вставляється в катушку для того, щоб зробити електромагніт. Сьогодні, діти, ми з вами продовжимо далі вивчати ці явища, і ми з вами розберемо тему, яка називається електродвигуни, гучномовець і електровимірювальні прилади. Значить, я вам пропоную в зошити написати число. Напишіть, будь ласка, тему електродвигуни. Я пишу, діти, Л двигуни скорочено. Л двигуни. Пишу гучномовець. І пишу скорочено також. Л вим прилад. Електровимірювальний прилад. Запишіть, будь ласка. Ну і завдання додому, параграф сьомий. Вам, діти, автоматично, я зразу на початку уроку це вам задам. Перепишіть тему. Ну, а тепер, діти, давайте ми з вами подумаємо. Ви пам'ятаєте, я вам показував дослід, і ви бачили, що в магнітному полі отой замкнутий контур, ота катушечка, вона могла або вилітати з замкнутого контуру, з постійного магніта, або чомусь надівається. Ми з вами за допомогою правила лівої руки вміємо визначати напрям сили Ампера у провіднику, по якому протікає електричний струм, і який розміщено в магнітному полі. І от подивіться, будь ласка, в параграфі сьомому, Сказано, що рамка, тобто дротяна рамка з мідного дроту, наприклад, розміщена в магнітне поле. Якщо по цій рамці пропускати електричний струм, ця рамка починає обертатися. Тобто електричний двигун – це пристрій, у якому електрична енергія перетворюється у механічну. Ну, діти, і пристрій, який автоматично змінює напрям струму в рамці, називається колектором. Діти. Я хочу вам розказати, що і показати, діти, модель електричного двигуна постійного струму, сторінка тридцять шість. Вона складається із ротора, а ротор двигуна містить одну або декілька обмоток. Ось воно. Осердя і півкільця. І статора. Діти, статор – це ось така катушка. Подивіться, вона статор, бо статична. Обмотки статора. І, діти, колектор. Колектор – це та частина, діти, яка починає із вами, значить, ротор обертається. Діти, ми з вами сказали, тільки що говорили, а колектор – це ось, подивіться, ось воно тут, ось воно вставлено у цьому електричному двигуні. Ну, я хочу зараз взяти камеру, діти, і показати вам різні приклади двигунів. Ось, подивіться, будь ласка, в мене на робочому столі ось є такий двигун, електричний двигун. Дивіться, він складається, ось подивіться, із клем, до яких підключається напруга. Ну, якщо вам тут видно, чотири вольта, тобто постійний двигун. Дивіться, за допомогою щіточок вона передається на електромагніт. Бачите, тут нема постійного магніта. Он зліва і справа постійний магніт. Далі ротор, ось він, діти, дивіться, я його можу обертати. Бачите, там осердя і три обмоточки цього ротора. Тобто цей електричний двигун можна підключити до шківа і виконувати якусь потрібну вам роботу. Наприклад, раніше, коли я ходив в кабінет до зубного лікаря, це була бормашина. Є ось такий двигун. Подивіться, цей двигун подібний до того, який я вам показував у підручнику. Також є клеми, є ротор, є статор. Дивіться, також тут катушечки, але тут є постійний магніт. Ось північний полюс, он південний полюс магніта. Тобто при проходженні електричного струму оці три обмоточки, в цих трьох обмоточках виникає Власне електромагнітне магнітне поле, яке реагує з магнітним полем зовнішнім цього постійного магніта і приводить в обертання ротор цього двигуна. Ну ось подивіться, демонстраційний такий. Ось у мене є електродвигун. Він відрізняється тим, що у нього постійний магніт. Бачите, як забарвлений? Жовтий колір і зелений. Тобто, ясно, це північний полюс, а то південний. Але принцип будови цього двигуна, діти, не змінюється. Ротор, статор, дивіться, тут, діти, намотано лише дві обмотки на роторі. І воно таким чином приводиться у обертання. Це демонстраційний генератор, але, на жаль, я сьогодні, готуючись до уроків, у мене гумовий шків лопнув. І ось такий електричний двигун. Він використовувався, діти, у кабінеті фізики для колись давно-давно, для того, щоб відкривалися, закривалися штори. Ну, звичайно, це далеке-далеке минуле. Але дивіться, ось обмотки. Бачите, он ротор. От, тобто також обертання. Ось, діти, дивіться, колектор. Тобто обертання, обертання у електромагнітному полі відбувається згідно нашого чинного, е, е, чинних правил, які я вам тільки що говорив. Це електродвигуни. Тепер, діти, я переходжу до гучномовця. Тобто ви зрозуміли, що все пов'язано із електромагнітним полем. Ось гучномовець. Я демонстраційний гучномовець під номером шість. Дивіться, він складається із діафрагми, або ще називається дифузор. Ось тут, подивіться, який величезний магніт з осердям. Ну і, відповідно, там, діти, вам не видно, там є катушка, от намотана з мідним дротом. Тобто, якщо я сюди буду подавати звукові коливання, відповідно, в магнітному полі цей дифузор буде відтворювати, створювати звук. Принцип будови динаміка, діти, схожий на всі динаміки навіть у ваших смартфонах, мобільних телефонах, які використовуються для відтворення звуку, от, на, що на стадіонах, що у побутових справах. Але тепер, діти, ви ж дивіться, оце все, що я вам розповідаю, тобто оці всі Електромагнітні явища і е, їх використання у електричних двигунах, у динаміках, в інших приладах мають пряме відношення і до електровимірювальних приладів. Справа в тому, що всі електровимірювальні прилади мають будову, діти, і мають принцип, пов'язаний із тим, що в замкненому контурі під час проходження електричного струму виникає магнітне поле. І от я вам хочу показати, діти, також камеру беру, хочу вам показати деякі електровимірювальні прилади. Ну ось подивіться перший електровимірювальний прилад. Ось такий, дивіться, учбовий вимірювальний прилад. Я не хочу вам акцентувати увагу, це гальванометр, але подивіться, який величезний постійний магніт. А до нього, діти, прикріплена стрілочка. Ось я буду коливати його, подивіться. Ця стрілочка має пружинку, яка повертає цю стрілку після припинення вимірювань в початкове положення з противагами такими, бачите, ось зліва і справа. Але якщо ви заглянете всередину, бачите осердя всередині, яке розміщення між постійним магнітом. І на самому корпусі написано У, стрілочка вверх, і отака, бачите, воно під, підкова із якоюсь рисочкою. Зверніть на це увагу. Тепер подивіться на оцей прилад. На ньому написано H Z, це, діти, герц, частотомір. Ним вимірюють частоту. Але зверніть увагу, що на ньому написано. Дивіться. двісті двадцять вольт, хвиляста лінія, якесь умовне позначення, якась стрілочка, наче блискавка, і два кіловольта. А внизу в кружечку один кома нуль. От це, діти, зверніть на це увагу. Ну, до речі, рік тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий. Ну, я для демонстрації його використовую. Ось, діти, вольтметр. Подивіться на цей вольтметр шістдесят другого року. Подивіться, хвиляста лінія, один і п'ять. Електромагніт намальований, воно, бачите, якесь таке. В зірочки два. І якийсь значок перпендикуляра намальований. Тобто ми, діти, повинні з вами оці електровимірювальні прилади, це я вам показав ось такі приклади, але я кожному з вас у восьмому класі роздавав прилади при вивченні електричного струму, амперметри, вольтметри. Ви знаєте, що існують іще багато приладів, як омметри, от, або там ватметри і так далі. Так от електровимірювальні прилади всі поділяються на певні групи. Подивіться, якщо дивитися вашу книжку, то тут сказано, Знайомимося з принципом дії електровимірювальних приладів. Тут написано тільки магнітоелектрична система. Я, діти, вам пропоную разом зі мною розширити наші знання і додатково, діти, я вам даю ось такий опорний конспект. Ось такий. Це я сьогодні зробив, готуючись до вашого уроку, а це от такий опорний конспект я вам скину у Classroom. І так, електровимірювальні прилади діляться по двох ознаках. Перша ознака – за родом вимірюваної величини. Що можна вимірювати? Амперметри, вольтметри, ваттметри, електричні лічильники у вас в будинку стоять, частотоміри тільки що поставив, показував, фазометри, зсув фаз, це електрики знають, бо там у нас на гідроелектростанції, на ГЕС є таке, омметри або мегометри, для того, щоб визначити опір. І друга ознака за призначенням, які є щитові, ось стаціонарні вони щитові, і є переносні або лабораторні, які я вам роздаю на уроці. І от вам, діти, потрібно знати умовні позначення. От подивіться, бачили ту підківку, я вам показував? Магнітоелектрична система. Бачили ось оту, я казав вам, електромагнітна система на вольтметрі. Ось така спіралька із е, осердя. А ось ви бачили на частотомірі ось такі, ось умовне позначення, електродинамічна система. А є, діти, на лічильниках старих індукційна система. А є теплова система, це там в тих приладах, де величезна температура. А ось вібраційна система — це прилади, які, наприклад, в автомобілі, де постійно трясення. Тепер ви бачили, у кружочку були цифри. Є вони нуль два, нуль п'ять, один, один і п'ять і два і п'ять. Це клас точності. Тобто, коли я вам показував, там в кружечку було написано один кома нуль, це клас точності прилада цього. Далі, дивіться, рисочка горизонтальна. Можна цим приладом вимірювати тільки постійний струм. А якщо та хвиляста, змінний струм. А якщо і хвиляста, і рисочка, то постійний і змінний. А якщо три рисочки, три фази. А якщо рисочка ще й п'ятдесят написано, то частота струму п'ятдесят герц. А якщо трієчка і п'ятдесят, то трифазний струм частотою п'ятдесят герц. А ось ота блискавка і два кіловольта, як я вам показував. Ізоляція приладу випробувана напругою дві тисячі вольт. Рисочка вверх, стрілочка. Це тільки вертикально прилад ставить. Кут шістдесят градусів.
Прилад встановлювати тільки під кутом шістдесят градусів. І горизонтальна рисочка, тільки горизонтально класти прилад. Тобто, діти, я вас дуже буду просити, ви собі опо-, оцей опорний конспект обов'язково перепишіть, табличку зробіть так, як тут, у зошит. Тобто ваше домашнє завдання. Я, звичайно, спішу, тому що швидко це все роблю, я не можу більш детально зупинятися на цьому, бо для того, щоб пояснити і роботу двигуна, і постійного струму, а є ще двигуни і змінного струму. Для того, щоб пояснити детальну роботу динаміка, гучномовця та ще мікрофона, наприклад, про який тут не згадується. А мікрофон також має принцип роботи, тільки обернений, тому що коли попадає звук на динамік, то дифузор коливається. А якщо я буду в цей динамік кричати або говорити, чутливий тільки його зробити меншенький, то його дифузор буде коливатися, і в катушці буде виникати електричний струм, який буде передаватися на звукозаписуючий прилад, як у вас у смартфоні. І можна записати звук. Тобто гучномовець, в принципі, можна використовувати як динамік і як мікрофон, діти. Що й відбувається, в принципі, у деяких приладах. Але, діти, я хочу, щоб ви обов'язково прочитали більш детально параграф сьомий, хоча я майже все розповів. Перемалювали собі, переписали і запам'ятали електровимірювальні прилади. І для майбутнього в своєму житті, особливо хлопці та й дівчата, якщо ви побачите, ви будете, вас маму чи, мама чи тато по, скаже, піди зніми показ електролічильника, ну подивіться, електролічильник, яка, яка система, який це прилад, стаціонарний для змінного струму, магнітоелектрична, електромагнітна, індукційна, динамічна система, що там, як його розміщувати? Діти, це дуже і дуже цікаво, це навколо нас, це наше життя. Я вам щиро вдячний за увагу, я щиро вдячний за те, що ви вчитеся, що ви удосконалюєтеся, що ви любите фізику. Вашим батькам привіт, вам здоров'я і до зустрічі. До побачення.